Меблевий салон «Єврохата», що на Соборній, 20, надає розстрочку через магазин без відсотків на 4, 6 та 10 місяців. Термін акції обмежений. Звертайтесь за телефоном 063 113 49 18. Меблевий салон «Єврохата».
До святкування 90-річчя Фастівського району у Державному краєзнавчому музеї міста відкрито фотовиставку члена Національної спілки журналістів України Миколи Зубаня та відбулася презентація першої книжки поетеси Олени Радченко. «Зупинись мить, ти неповторна». Під такою назвою фотовиставка Миколи Зубаня зібрала фастівчан та гостей міста у Фастівському державному краєзнавчому музеї. Автор розповів про свій життєвий шлях, про село Яхни, де пройшло його дитинство, та про людей, постаті яких закарбовано у неповторній миті творчості.
Кожна робота – це, можна сказати, частинка мого життя, частинка моєї душі, вкладеної у цю роботу. От, і вона дійсно, кожна фотографія зафіксувала якусь мить у моєму житті, мить у житті суспільства, у житті взагалі нашої держави, нашої землі.
Землячка Миколи Зубаня, поетеса Олена Радченко, представила свою першу книжку «Як народжувалися вірші, звідки черпала натхнення», розповіла сама поетеса.
Вже 25 років я живу в селі Яхни, яке уквітчене, наче писанка, щедро на врожаї та талановитих людей. Мабуть, це заворожуюче буяння природи, ці зворушливі пісенні переливи надихнули мене на написання віршів. Пишеться мені легко, іноді сама не розумію, звідкіля воно береться. Просто виникають рядки, які я записую.
Заступник голови Фастівської райдержадміністрації Юрій Волков передав авторам вітальні листівки та побажав творчих успіхів, натхнення і нових ідей.
Я дійсно вітаю вас з таким прекрасним святом Фастівщини, це з його днем народженням 90 років. Наша земля – це земля, яка зростила не одне покоління талановитих людей, земля, яка має свою історичну спадщину, земля, яка дає молодих, чуйних людей в майбутнє. І дуже приємно, що напередодні такого свята в музеї відкриваються дві такі презентації. І приємно ще те, що все-таки це люди району. І люди, які не забувають цей район, люблять його і творять для району. І дозвольте мені від імені голови Фастівської районної державної адміністрації подарувати вам вітальну Відкритку. Шановна Олена Мефодіївна, Фастівська районна державна адміністрація вітає вас з виходом першої поетичної збірки «На струнах душі» за особистий вагомий внесок у розвиток культурно-мистецьких традицій Фастівщини та з нагоди 90-річчя утворення Фастівського району. А також, шановний Микола Андрійовичу, також Фастівська районна державна адміністрація вітає вас з відкриттям фотовиставки «Зупинись мить, ти неповторна» за особистий вагомий внесок у розвиток культурно-мистецьких традицій Фастівщини та з нагоди 90-річчя утворення Фастівського району. Хай вам щастить.
Дорогі земляки, вітаємо всіх з 90-річчям створення нашого району. Але район – це не тільки земля квітуча, плодородна, не тільки підприємства, які на ній працюють, це люди. І перш за все ми гордимося золотим фондом нашої України. Сьогодні в нашому краєзнавчому музеї відбулася презентація фотовиставки Миколи Зубаня, який народився в Яхнах, навчався в Малополовецькому, а на сьогодні він працює в Києві, відомий журналіст. І також презентація невеличкої збірочки, але також нашої землячки, яка мешкає в Яхнах, багато років була директором клубу Олени Радченка. Запрошуємо до краєзнавчого музею.
Сергій Гордєєв, Микола Правдівий. Новини, телеканал АСТВ.